Привіт, друзі! Я Надя, і ми з вами на каналі Вкусно бюджетно. Давно ми з вами не бачилися, ну вже і справляємося. Буду починати працювати. Сьогодні готуємо паштет. Куриний паштет, який готувався спокон віків. Мабуть, і батьки, і, і баби наші, і всі готували такий паштет, і я, естественно, хочу такий приготувати. Для чого я його готовлю на камеру? Для той молодіжі, такої, як мої дівчата, мої дочки, які ще не вміють. Для вас, дівчатки, які мого возраста, хто вже забув, що це треба готувати. Для того, хто не знає, що приготувати на сніданок або взяти з собою на перекус на роботу. Думаємо, ламаємо голови постійно, а ось такий паштет – це дуже дешево, дуже швидко готовиться, дуже вкусно. І тому сьогодні готуємо паштет як напоминання для тих, хто вже забув і хто не знає, що приготувати. Паштет тушений. Печонка в нас курина, вона буде тушитися, не жариться. Звісно, жарене добріше, я знаю, але тушене полезніше. Так що сьогодні готуємо полезну, дешеву, смачну, швидку їжу. Проще всього готовить паштет печеночний. Просто, ну, вкусно, вкусно і бюджетно. Я приготовила тут все, щоб не займати ваше время, що мені понадобиться. Лаврушечки, несколько листочків. Тут у мене горошком перчики той і той душистий обичний, соль, пару морквиночок, три цибулинки, масло сливочне і обчищена печонка, її почистила, помила і трошечки розклала, щоб вона просохла. Цибульку я ріжу полукольцями, морковку тру на крупній терки. Цю морковочку можна дорізати, не викидати, якщо не дотерлася. Все одно вона протушиться. В сковородку наливаю грам тридцять олії, ставлю на плиту і відправляю по очереді. Піджарить трошки і морковочку, а потім все будемо тушити. Як і цибуля трошки пробіліла, хорошо прогрілася, я відправляю морковочку.
Убавляю температуру, щоб не дуже горіло. І поки протушиться трошечки, прогріється морковочка, ми з вами поріжемо печінку. Сейчас я на плиті виставила температуру п'ятсот, оставляю цибульку і моркву і будемо різати печінку. Печінку треба дуже хорошо перебрати, щоб не було жовчі, щоб не осталось ніде жовч, бо буде горчить. Неприятний буде вкус. Так що заранее хорошо перемила, просушила. Просушую обычно на бумажному полотенце, но сьогодні немає. Так що я на пергаменті, теж непогано. Деякі кусочки вже порізані, коли чистила. Це не новинка. Такий, такий паштет готували давно і давно, ще мої батьки. Ну, раніше була мода записувати все в записнички, зошити такі велися. А зараз нічого не ведеться, так що е, оставлю в Ютубі пам'ять для своїх дітей. Все, печінку порізали і будемо відправляти її в сковородку. Капельку водички, накриваю кришкою і хай тушиться. Ну і зараз я посолю, я посолю на кілограм печінки, я обично даю чайну ложечку солі, так я й добавлю зараз. У мене тут кілограм печінки. А, а зараз тушкуємо із чайною ложечкою солі, два вида перчику і пару лаврових листочків. Наша печінка, все розпалося, цибуля, морковочка, все розпалося. Тепер лавровий листочок вибираємо. Попадається, достаємо зразу, не попадається, потім будемо перекручувати все лишнє ми стрітимо в м'ясорубки. В м'ясорубки вже викинемо лавровий листочок і перчик горошком. Все, оставляємо, виключаємо плитку і оставляємо, щоб остило десь на п'ятдесят процентів, на половинку, щоб м'ясорубка наша потягнула, щоб не гаряче, нічого не попортить м'ясорубки. І перекрутимо це все через м'ясорубку, зустрінемося з вами через декілька хвилин.
Це печінка ще тепла, перекрутили для того, щоб хорошо масло розвелося, розтало. І додаємо масло. У мене тут кілограм печінки, то я додаю десь грам сто п'ятдесят масла. двісті грамова, двісті не буду, бо буде дуже жирна. Десь грам сто п'ятдесят масла. Можете додати і двісті грам. Кашу <laughs> маслом не іспортиш, як то кажуть. Ну, я думаю, що не треба. <laughs> Так, хорошо це все перемішуємо, поки розтане повністю масло. Обов'язково треба спробувати уже, коли отаке готове з маслом, обов'язково на сіль. Дуже смачно, нічого додавати не буду. Чайна ложка солі пішла на тушену печень і все. Готова, готова печіночка наша, готова. Паштет отличний, дуже смачний, прямо таки смачний. І що, беру я отакі хлібці. Любі хлібці, можна піджарити хліб, бутербродик зробити, хлібушек тостерний зробити, що хочете. А я беру хлібці, бо мені подобається дуже з хлібцями. І накладаємо щедро на хліб. Ну, в общем, готовий паштет, уже всі знають, що з ним треба робити. Накладати на бутерброд і їсти. Можна додати до картошечки, зробити варенички, я вже казала. Ну, ми робимо його для перекуса. Паштет получився дуже смачний, прямо таки дуже. Чого получився? Він же ж не, не сьогоднішній, всі це роблять, всі це знають. Получився того, що дуже давно його не було. Саме за цим рецептом. Недавно у мене був паштет, ну трошечки по-іншому приготований. Із сливками. На каналі у мене його ще немає. Я думаю, в скорому времени ми ще з вами, як наїмося оцього, то ми ще зробимо з вами і той. Зверху можна украсити солодким перчиком. Можна додати укропчику. Я сьогодні додаю зелену цибульку. Якщо вам понравився рецепт або понравилось бути зо мною на кухні, то я думаю, ви поставите лайк, підтримаєте коментарем та підпишетеся, якщо ще не підписані. І будемо разом з вами готувати. Старі добрі времена готували. Не нове, не ізискане. Буде коли-неколи. Ну, в основному ми готуємо те, що готували Наша молодость, наші батьки і ми в молодості. Сьогодні ми з вами провели час. Я дуже вам дякую, хто залишився зі мною на каналі і провів зі мною час. Кому понравилось, ставимо лайки, підписуємося на канал, підтримуємо коментарем і зустрінемось з вами в наступному відео. Думаємо, приготуємо смачненьке. А ви готуйте з любов'ю для своїх рідних. До зустрічі!